Вітаю вас! Сьогодні буду пересаджувати ось це каланхоє і вирішила з вами трошки про нього поговорити. А у вас яке каланхоє? З такими гострими листочками. Ось тут на них є дітки. Бачите? Чи ось таке каланхоє з кругленькими листочками? Це я виставила на двір, вже щось погризло. Ось таке каланхоє, це декоративне. Воно має квітки, дуже гарні, різних кольорів. Таке каланхоє також цвіте, але не настільки декоративно. Це є лікарське каланхоє. Дещо розповім вам про те, як я його використовувала. Це є каланхоє дайгремонта, є також каланхоє перисте. Обидвоє використовуються з медичною метою. В народній медицині сік каланхої використовують місцево при різних запальних процесах, ранах і виразках, при кон'юнктивітах і опіках, а також закапують ніс при нежиті. При опіках, виразках і гнійних ранах місцево застосовують і кашку з свіжого листя рослини. Я розповім, як одного разу я була в селі, і сталося так, що в дитини почався сильний гнійний отит з температурою 40, і мені вдалося вилікувати за допомогою ось такого каланхоє. Звичайно, я нікого до цього не заохочую, але розповідаю, що було. Обробляла вушко дитини перекисом водню, вичищала весь гній, а потім робила сік з каланхоє. Берете між дві ложки столові, кладете листочок скручений і, притискаючи ложку до ложки, витискаєте сік. І цей сік змішуєте з борним спиртом, який зазвичай і використовують при отитах. Ну, але самим спиртом дитині, звичайно, не можна закапувати, тому що буде опік. А разом з каланхоє посилюється ефект одного і другого, і дуже гарно пройшло лікування, і все було чудово. Також люди дуже часто просто жують листочок каланхоє, коли є проблеми зі слизовою рота. Часто також витискають описаним способом сік, закапують в ніс при нежитях.
Часто також прикладають до різних ран, особливо якщо є гнійні рани. Ну, от, досить часто люди використовують. Багато людей тримають цю рослину в хаті і нічого з нею не роблять, не знаючи, як її використовувати. І не забувайте, що це два різних види каланхоє. Декоративне каланхоє для цієї мети лікувальної не підходить. Ось під час пересадки нападали ось такі дітки. Каланхоє має таку властивість пускати ось такі повітряні корінчики далеко від землі. Хочу спробувати поставити воду, щоб тут було більше коріння. Потім ось це нижнє відрізати і посадити те, що вийде. Такий експеримент. А ці два я відразу відрізала і посадила, не занурюючи в воду. Що буде, подивимося. Можливо, прийметься, можливо, ні. Буде видно. А це декоративне каланхоє, верніше те, що від нього залишилось. Щось отут мені чи попідгризало, чи поламало. Стояв вазонок на порозі, на дворі. Не знаю, чи якісь тваринки, чи щось в землі є. Подивимося. А ось і винуватці знищеного каланхоє. Це личинки хруща. Ось так. Тож тепер ви знаєте, що з чим робити, чим відрізняється декоративне від лікарського каланхоє. Можете собі ще прочитати в Вікіпедії більше інформації на цю тему. Вирощуйте, насолоджуйтеся, тіштеся, милуйтеся. Дякую за увагу!